Ну віддай мені мого м'ячика. А що мені за це буде? Поцілуєш мене в щічку. Фу, тебе ні за що. Ну і тримай свого м'яча. І взагалі я з тобою ніколи не хотів дружити. Я йду додому. Ти що, обідався? Макс! Фух, важке було тренування. Тобі пощастило, ти попала в команду черлідерок. Можеш задивлятися на красенів баскетболістів. Ми на них не дивимось, ми зайняті тренуванням. І взагалі я ще навіть їх повний склад не знаю. Зате я все знаю. До речі, в них новий гравець Макс Терещенко з третього курсу. <coughs> Ой, все добре? Все добре. Я з ним стільки років не пересікалась. Я його в коледжі бачила пару разів, і то здалеку. А тепер. Що? Це довга історія. Я тобі обов'язково все розповім, але зараз мені треба йти. Ви мене слухаєте? Так, я до вас. Перепрошую, можете повторити? Слухайте уважно тему, будь ласка. Ей, ти де літаєш? У нас ще сьогодні тренування після пар. Ще після пар, але ж. Дівчата. Ой! Одразу зрозумів, що це ти. Така ж незграбна. Стій! Чому я промовчала? Ну що, ти готова прощатися з командою? Що ти маєш на увазі, Моніка? Те, що ти скоро вилетиш з команди. Я що? Ти в себе в котрий раз повірила. Макс сказав, що ти псуєш вигляд команди, і ти йому зовсім не подобаєшся. І він зробить. Де зараз Макс? В спортзалі, напевно. А що? Ей, це ще не все.